Давай я буду тримати, помагати тобі.
Ну, все, зараз ще жар там розгорну той.
Іди на ту сторону.
Та підожди, ну. Я ж цей ложу. О, тут щось мало поклав.
А чого ти з цієї сторони біля мене? Чи ти не хочеш стати напроти мене?
Ну, тому що ну. Ну, бо тому що поклав, наш почав так ложити їх, та й так і бачив, якось і получив.
Щось так холодно, не якась нельотна погода на ці шашлики.
Це капець. Ну.
Щось так надумалися, субота, вихідний день. Зробити шашличок.
А що робити?
А воно якось так холодно.
З'їмо зараз, де. Де і спать ляжемо.
Можна було б, як погода, то на вулиці їсти. А так прийдеться йти до хати.
Ну. Ну. Це банки занести. Це в хату занести.
Хтось зараз вийде, то занесе.